Всім привіт! І сьогодні ми відкриємо сюрпризики. І для цього, щоб нам відкрити, спочатку треба все показати. От дивіться, от на камері от такі, ну, якби штучки. Я не...
Там може попастися, навірно, якийсь домашній улюбленець.
Так, і оператор мені правильно каже.
Да.
Я не знаю, що там зараз попадеться.
Так. Допомогти?
Є. Так.
Добре. А що будеш ще сьогодні показувати?
Я ще буду показувати отакі яйця. Там може якась косметика попастись.
Не думаю, що косметика, але <clears throat> принцеси Дісней. Ми самі не знаємо, що там.
Так.
А сьогодні побачимо, у нас тут аж цілих п'ятнадцять кіндер-сюрпризів.
Так.
І ще сьогодні що? Ми купили такий проектор, який можна ось так ставити на стіл і е, там малювати.
Так. Так.
Ну, почнемо з цього сюрприза.
Так.
Я відкрила, я не дивилась, що там. Доставай. Вже самі цікаво, що там. О, ух ти!
Ого.
Ого, покажи ближче на камеру.
Дивіться, що мені попалось.
Це... Хто? Це кальмар, походу.
Так, да.
Кальмар. Його можна так от на присосках поставити, наприклад, на стіл, і в нього ще попіт в голові отак.
Да.
Ага. І ззаді такі пупирки в нього. Такий приємний на дотик.
Да.
Круто! Пуп!
Да, оператор. І мені дуже подобається ця забавка.
Дуже круто. На це ні, а просто на стіл чисто. Ух ти, ззаді теж можна.
Ого.
Попіт ззаді.
Да.
Обалдеть, вообще. Як ти так робиш? Круто. Ну, ну, класно, класно.
Да.
Що, розпаковуємо яєчки?
Да, а потім це.
Цікаво, що там попадеться?
Ну, цікаво.
Цілих п'ятнадцять штук.
Так. Зрителі. Цілих п'ятнадцять штук.
Ну що, висипаємо?
Так. Я готова.
Ми заберемо. Крутяк. Цей тут поставимо. Хай теж робить розпаковку з нами.
Упер.
І
Кальмар з нами розпаковку робить. Чули ви це, зрителі?
посипали. Ух ти!
Вау! Ми...
А, до речі, тут ззаді намальовано, що може попастись. Всякі-всякі штучки з принцесами.
Так, ну я за...
Подивися, що ти хочеш, щоб тобі попалося?
Я хочу, щоб мені попалось отаке щось.
А, олівчики.
Олівчики.
Ну, давай будемо дивитися. Зможеш сама розпаковувати, чи тобі допомогти?
Допоможи, тільки давай оце, мені нравиться оце.
Зараз.
Яєчко.
Ми зараз всі розпакуємо. На, я тобі упаковочку зніму, ти зможеш відкрити?
Добре.
Знімай упаковки.
О, що там, що там?
Блін, це наклейки.
Наклейки?
Да.
Показуй нам, які.
Вот такие наклеечки.
Ого, це ж Рапунцель!
Да. І ще наклеечки з Бель.
О, вау!
Наклейки з Бель мені дуже сильно нравятся.
Круто! Все, наклейки кладемо.
Да.
Яєчко це забираємо. На тобі.
Це яйце.
О, що там?
Вау!
Показуй нам. В синьому яєчці що нам попалося?
Диви.
Обалдеть! Я думала, це свисток, а це не свисток.
Я теж думала, що це свисток.
Це такий міні. Я не знаю, як воно правильно називається. Це лента, я так понимаю.
Ну да.
Ух ти, це лента.
Да, лента.
Отака.
Да, і я не знаю, в принципі, ну я не знаю, зачем ця ленточка.
Крутяк. Супер вообще. Ленточка, отут відриваєш і можна декорувати всякі ем, штучки.
І плаття робити.
Ну, плаття ні, а от все, що зв'язано з бумагою, можна. Так, ми відкрили вже синє і блакитне.
Хорошо.
Давай відкриємо рожеве. Давай. Відкривай рожеве. Що там, що там, що там?
Хорошо.
О, запасні штучки.
О, тоже штучки.
Тут є Рапунцель і всі-всі принцеси зараз. Фокус зловиться. Ух ти! Там є Рапунцель, там все, всі, короче, принцеси, вон, бачу, є.
А я хочу теж подивитися.
Ленточки. Прошу.
Я теж хочу подивитися так.
Як?
Як ви.
Потім відео подивишся.
Ну ладно.
Давай розпакуємо.
Давай.
Ну, це вообще, конечно, набор.
Куда ці яички?
Складай на бок.
Вот сюда.
Ну, все. Бомба.
Розпакуй ще щось.
От таке.
І я вибираю собі знову таку червону.
Круто.
Ой, червону.
На. Я вже це розпакувала. Тут, до речі, на яєчках
Вау!
ось такі малюночки красиві.
Подиви!
Ну, я так понимаю, що це до Пасхи, наверное.
Тут щось попалось мені.
Що там тобі попалося?
Це відкрити можна.
Дай. Ні, це ем, точити олівчики.
Вау!
Круто. Точити олівчики можна такою штучкою, да? Ой, хто там намальований?
А давай,
Яка принцеса намальована?
Білосніжка.
Це Білосніжка, так. Так, давай відкриваємо слідуще. У нас
Ну, думаю, що я розкажу в кінці я скажу в кінці ролика, що це за принцеса така Мірабель.
ще не так просто їх відкрити.
Бо я думаю, зрителі точно не знають, що це.
Да.
Ух ти!
Брелок!
Брілок! Хто там на брілку?
Жас... Жасмін!
Жасмін?
Та, жасмін на брелку.
Ого, круто!
Да, це дуже круто. Собі на портфель повішу.
Да.
Як будто садочок іти. Всі мені позавідуються.
Круто! <laughs> Оп.
Ну, я не ходжу в садочок, тому що я.
Бо трошки прихворіла.
Ну да.
Нічого.
Ну, сьогодні бал.
Виздоровієш, будемо ходити.
Ну я не прийшла, і моя подружка теж не прийшла.
Ну що, відчиняй жовтеньке. Що там попалося? Ого!
Печатка!
<laughs> Печатка!
Хочу провірити.
Круто!
Хочу провірити.
Дай покажу.
Вау!
Дай. Печатка. От така печатка.
Відкрий ще. Ще відкрий і покажи.
З цыплятком, з короною.
Да, і ще відкрий.
Угу.
І покажи.
Давай, відкрию і покажу. Зараз фокус зловлю. Оп. От таке цыплятко.
О, фокус.
Жовтеньке. Оп. Відкривай наступне. Наступне яєчко у нас теж буде жовтеньке і наступне буде розовеньке.
Ого!
Ого!
Маркер рожевий!
Рожевий маркер?
Так!
Вау! Дуже гарний колір.
Так!
Ось такий масюсічко. Ой, який миленький. Круто!
Да!
Круто, круто.
Класний!
Потім покажемо, що в нас тут попалося. Поснімаємо. Добре, на, наступне буде у нас рожеве. В нас стільки яєць, стільки вже подаруночків.
О!
Що там, що там? Нічого собі, що це таке?
Внутрі щось. Як будто.
Божечки, а хто це тут намальований?
Золушка!
Це у нас Золушка. Зараз фокус, фокус. Не хоче ловитись фокус.
Фокус.
О, це у нас Золушка. І тут кришечку відкриваємо. І там у нас штампик цвіточок. Пробуй штампик. Попробуй собі штампик. Бачила, який штампик крутий?
Хорошо.
Я такий штампик ще не бачила.
Вау!
Крутяк!
Закрывай. Зеленый цветочек.
Круто! Так, бери наступне яєчко.
Добре.
Жовтеньке. Щось, напевно, там...
Брелок з Рапунцель в цей раз. Фу. Був Жасмін, а тепер Рапунцель. Два брелка.
Два брілка.
Два.
Покажи з Рапунцель.
От такий.
Брелок с Рапунцель.
З дружком своїм, да?
Да.
Рапунцель. Круто, в тебе брелків, ти можеш ще один повішати, кстати, на свою косметичку. Так, добре, відкривай. Вау, а що це?
Коль...
О, це не кольцо, це на карандашик такий красивий цвіточок.
О, це на карандаш. Да. Такий красивий цвіточок на карандашик.
Так. Вау! Круто, я вам скажу, круто. Круто, круто, круто.
Не думала, що це.
Доставай карандашик, зараз поможу тобі одягнути.
Почекай.
<clears throat>
Я вот тут карандашик є. Так, я думаю. Все. Зараз покажу.
З другої сторони.
З другої сторони.
Отак. Так.
Фу. Чесно.
Помогти?
Так.
Давай, ти відкривай наступне. Якесь вибирай, обирай. А мама допоможе тобі.
Печатка з цвіточком.
Знову ось такий у нас карандашик, виходить. Жовтий з жовтим цвіточком, да? Круто!
Да.
Супер взагалі. Так, печатку показуй.
Печатка!
Печатка у нас тут. Оп. Зараз зловлю фокус. Так. Печатка, такий гарний, гарний цвіточок. А ну дай кришечку.
І кришечку покажи.
Так, ось такий. І там надпис Дісней.
Да.
Круто, ну стільки всього. Ого! <laughs> Що там попалось тобі?
Ще один цвіточок.
Ще один цвіточок.
Да, подивіться. Отакий цвіточок.
Треба фокус ловити, дай мама поможе.
Фокус ловити? Який це?
Потім тобі розкажу. Ось такий ще один цвіточок. Доставай карандашик, який хочеш. Я тобі допоможу одягнути одразу. Давай.
Добре, почекай, дай я подивлюсь на цвіточок.
На, будь ласочка. Дивися і вибирай.
Добре, я подивилась і хочу отакий.
Можеш рожевий. Так. Давай. Сама одягнеш?
Да.
Давай, супер.
От, одягнула. От, я одягнула вот так.
Ні, з другої сторони, так тобі не буде зручно малювати.
А ось і так.
Хоч допоможу? Давай.
Знову ти положиш.
Давай.
О!
Що там?
Тут стирачка!
Ой. Стирачка?
Да, з Тіаною!
Обалдеть, та ти що?
З принцесою лягушкою! Це принцеса...
Ось такий у нас виходить карандашик прикольний.
Да. А це стирачка з Тіаною! Принцеса лягушка.
Стирачка з Тіаною, так.
Да.
Секундочку.
Злови фокус.
Погано ловиться, ну, отак, якось так. Кстати, в неї там в кошику квіти. Ну, дуже класно. <clears throat>
І ще є яйцо.
Ще є два яєчка.
О!
Вау!
Що там? О!
Наклейки.
Ого!
Це наклейка Жасмін.
Зараз я покажу.
А це наклейка Жасмін.
Дай мені, дай мені наклеїчки, я буду показувати.
Хорошо.
Вау! Вона така випукла.
Уже фокус.
Вау! Давай ще. Що тут у нас? Ух ти! З одної сторони це в нас Мулан. А з другої сторони у нас квіточки якісь. Яєчко з квіточками.
Да, це Мулан. Точно. Оце квіточки.
Покажеш мені? А тут квіточки також. Круто!
Так.
Ну що, в нас залишилось ще одне яєчко.
Так. Вау, тут карандаши!
О! Карандаши, які ти хотіла!
Да!
Круто! Ура! Попались все-таки карандашики. Ну, це такі звичайні е, воскові карандашики.
Да! Мені треба.
Але Кіруся їх дуже хотіла, і ми раді, що вони нам попались. Правда?
Так.
Зможеш, хочеш, можеш спробувати, як вони малюють.
Так. Дуже.
Супер!
І ще один розмалюю.
Давай. Круто, малюють бомба.
Так.
Добре.
На комп'ютер.
Супер, що так. Відкриваємо тепер нашого єдинорожку красивенького. Давай. Я тобі зараз допоможу.
Так. Мені не терпиться.
Можливо, тут треба буде вставити якісь батарейки. Так, неможливо, а треба буде вставити. Зараз я розберусь і ми повернемося. Так, ну що, настроїли ми цього нашого єдинорожка.
Да.
У нього є така от лапка тут. І зараз він буде кір...
І ми...
стояти на столику, а Кірочка зможе отак от помалювати. Ну, зараз я поставлю, допоможу тобі. Воно так перевертається.
А потім...
Сам проектор можна опустити ось так донизу. Ось так от.
Давай.
Давай заберемо ось це.
Поки...
Ось так от ставимо.
Давай. Давай, поки я не дорисую. Давай.
Можна, тут є шість, ні, чотири.
А давай ти... Давай ти забереш кару.
Чотири таких касети в наборі.
Давай ти забереш кару.
І можна, дивися, можна, зачекай.
Я хочу, щоб...
Хочеш це?
Так.
Тут можна крутити, але, о, обережно так.
Ого.
Єдинорожку, наприклад.
Я хочу.
Ой, це пончик. <laughs> З рожком пончик такий.
Я хочу так, щоб бачити.
Круто. До речі, тут є така штучка. Його можна підвісити десь, наприклад, і намалювати більший малюнок. Кірочка, так не буде видно? Давай якось ось так. Поки ось так намалюй. Приблизно.
Добре.
Будеш такого єдинорожку малювати?
Так.
І зараз.
І ось так ось дитина обмальовує. Та-тарам. Розмальовує. І там є, зараз скажу, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В одному такому диску вісім малюнків. В наборі їх чотири. Я думаю, буде цікаво. Ось так виглядає інструкція. Тут є всі малюночки. Так. Дуже, дуже-дуже зручно. І коштує, до речі, недорого. Ну що, Кірочка, розмальовуй, домальовуй, я покажу результат в кінці. Ну що, Кіра в нас домалювала. Ну, ось так.
Так.
Зараз забираємо нашого оп, друга. Ну, по... на скору руку, скажімо так, дуже даже круто. Кірочка потім його розмалює. Я вважаю, дуже-дуже класний девайс. Супер! Можна всякі різні малювати поні, а, веселка, зв'язочки.
Ні, ну це ще не все. Це ще не все. Ми маємо.
Ого, тут є мороженко, є пончики, і таке мороженко, і радуга. Ну, супер! Круто!
Ну це ще не все. Потому, потому що я все розмалюю, що є на цій полі.
Звісно, розмалюєш, але вже потім.
Ні.
Кажи, папа,
Папа! І в наступному відео зараз ми будемо розмальовувати і всі ці будемо розмальовувати.
ти щось придумаєш.
І тепер я скажу, яка принцеса буває.
Кажи.
Що така Мірабель?
Ти.
Мірабель, вона рижа така, і у неї оранжеві волоси, і ще костюм зелено-темний.
Та ти що?
І вона на коні.
Круто! Хто знає, хто така Мірабель, напишіть коментар або плюсик поставте обов'язково.
Лайк!
І, звісно, лайк, підписуйтесь, будемо вдячні, нам буде дуже приємно.
Жміть на колокольчик!
Да, нам буде дуже приємно. І будемо старатись знімати більше відео, да, Кірочка? А то ми хворіли і зараз трошки хворіємо.
Так. Так.
Але нічого. Всім здоров'я, всім па-па-па-па. Давай воздушний цьомчик.
Па-па-па-па.
Пока-пока!
Пока-пока!